Наш 371 день народження незламний, найкращий в світі Харків. Тут сьогодні і розклади будуть, зараз як погадаємо. 6 закладів за 3 години. Мені здається, що дівчатам не достане твого дубайського шоколаду. Що зараз Віка не втримається. Та заткніть же дуже. Харків то любов. Ну що, всім привіт! Ви на YouTube-каналі НеЗручні, і сьогодні я тут для того, щоб показати вам, як святкує наш 371 день народження незламний, найкращий в світі Харків. Я сьогодні у нас багато планів, і незважаючи на дощ, сьогодні в мене вже було тренування, про це трішки пізніше. Сьогодні є ще один привід святкувати. Ввечері концерт улюбленого співака, а зараз я рушаю для того, щоб подивитися, які ж прикольні двіжухи придумали наші заклади, так як я ревізор, мені завжди це дуже цікаво. І в мене просто, щоб ви розуміли, отакий от план. Заїхати в раз, два, три, чотири, п'ять, шість закладів за 3 години, об'їхати, подивитися, хто що придумав, і показати вам. Stay tuned! І поки я їду в перший заклад, хочу з вами поговорити про те, що нарешті в моєму житті сталася така історія, як спорт в кайф. І я прямо не готова змінити цю рутину. От прям я топлю, і я жодну справу не поставлю так, щоб вона була в ущерб тренуванню. Таке було не завжди. І чесно, я думаю, що немалу роль зіграло те, що типу я зараз ходжу в Смартас, і навіть там, плануючи наступні вихідні в Києві, я не хочу випадати. І я вже подивилася їх тренування. До речі, в київський Смартас це взагалі там стільки тренувань, я просто як енциклопедію вчора читала. І я настільки, не знаю, я свій час, я кандидат в майстри спорту, і в моєму житті спорту було багато. Але після травми якось так сталося, що в мене дуже сильно там то ноги боліли, то щось ще, то мені просто, типу, якось вже внутрішнє відчуття на те. Ну, коротше, я завжди себе якось заставляла, ходила з кимось, або потім подружка переставала ходити, я така, все, не буду ходити. Коротше, а зараз просто от мені все одно байдуже погода, не знаю, там що ще. Я буду ходити на тренування. І це такий кайф просто. Я не можу сказати, що я ходжу там на супер силові чи там на супер кардіо, бо, ну, тобто я все одно маю якийсь баланс, я розумію, що якщо я відразу зараз піду прямо на хардкор, то там мій хардкор залишиться. Але це настільки кайф просто, і я насправді вважаю, що все ж таки це, ну, величезну роль зіграв Смартас, тому що, типу, навіть той факт, що я от зараз, типу, я виїхала зранку, хотіла вам познімати, але була на зв'язку з дизайнером, який дизайнить мені пост, наша Настя. Ну, коротше, так вийшло, що я все не встигла зняти, бо багато часу приділила тому. І я просто в кайфі від того, що, ну, от я просто взяла, зібралася, нафарбувалася, Дайсони в роздягальнях. Коротше, це кайф. Я приїхала в Самлайк. Перший заклад. Подивимося, що тут взагалі є. Що за происходит? Інтересно. Скільки в мене суконь від цього бренду, мама мія?
Look of the day. Ну, ці назви, это что-то с чем-то просто. Вот это особенно хорошо. А? Цей пончик як рейс бізнес-класом з ХДЗ до Дубаю. Я не могу. Не, такая женщина, как проснется в мені, краще, щоб спала, коли п'яна.
Я вам налила трохи.
Ой. Дякую вам.
Тримайте.
Інжир.
Давай. З Днем Харкова.
Клас, клас.
І ваш інжир, тільки І цього кавунчика, да, вам?
Боже, так. Один шматочок, дякую. А який найсмачніший?
Мені дубайський. Да?
Дубайський?
Я ще не спробувала, почекаю подружку і щось вона.
Ну що, ви думали, що може бути інакшим чином? Ну, я вже придбала скраб. Три. Коротше, я навчусь виговорювати це. Так, квіти сьогодні залишаються без мене, бо я на алергії, я просто в шоці від того, що я навіть боюсь щось понюхати просто трошки. Ну, як ви думаєте, я могла вийти з пустими руками? Ну, якби ні. Тут у мене дубайський шоколад і шоколад Нутелла. Я хочу, щоб ще дівчата спробували. Зараз провезую, але сама спочатку спробую дубайський шоколад. Куди ми без нього? Господи, як я взагалі жила без цього дубайського шоколада? Ой, не можу. Не можу. Подивіться, як красиво виглядає. Вау! Ви це чуєте? Вау! Вау! Я в шоці. Боже, я навіть забула, що в мене голова так сильно болить. Зараз згадала. Мама мія, мама мія. It's so delicious. Fucking shit. І мені здається, що дівчатам не достане цього дубайський шоколад. А достанеться тільки нутелла банан. Нутелла шоколад. Куди я приїхала далі? А далі це кав'ярня Інтриган. Це кав'ярня нашої Маші, незручної. Ай, капля прям в глаз. Короче, тут так красиво, покажу вам сейчас все. Ти бачиш людину, яка може змінити все.
Тут сьогодні і розклади будуть, зараз як погадаємо. Добрий вечір, добрий день. Я знімаю влог, привет. Окей, ты штучкой играешь, Настя, не понимаешь. Таке прикольне. Там готується дуже смачна крем-брюле. А оце дуже класний Богдан. Богдан, до речі, у нас за кадром на Ютубі вийшов, його ще не бачили. От тепер бачите. Богдан, ти будеш мені розклад робити?
Так, якщо хочеш.
А, хочу, конечно.
Акуратно.
Не знаю. Ну що, інтригант — це завжди про смачну каву. Мені дуже подобається в них капу оранж. Це про найсмачніше крем-брюле. Крем-брюле просто муа. І про розкладики таро. Подивилася, що мене в кар'єрі чекає зріст, масштабування і так далі. І це мене дуже сильно тішить. От. Коротше, фокусом беремо кар'єру, реалізацію, амбіції, все таке. Ну, коротше, поспілкуватися з нашим Богданом — це просто, ну, це база. Люблю таке. Куди я приїхала далі? Це просто одне з моїх найулюбленіших місць в Харкові, і це 1654. Шеснарік. Сьогодні в них тут попап. Я хочу подивитися, що і як буде відбуватися. Ну, подивіться, який красивий. Я вам це знімаю, а на мене просто льє дощ. Нічого страшного, я хочу, щоб ви побачили наше красиве місто. Наш красивий Харків. Ну, людей просто уйма в закладах зараз. Просто уйма. Я колись цей бренд виставлявся на моїй події. Це дуже красиво виглядає. Щось мені здається, що зараз... Воу! Що зараз Віка не втримається. Store. Love Kharkiv, get lots of sleep, drink plenty of water. Клас. Причому, що прикольно, що вони насправді дуже якісні. От я бачу зелену худі. Зелену. Той, хто знає мене особисто, знає, що я від зеленого прусь. Але мені здається, що вона буде не оверсайз мені. Блін, ну дуже красиво. Мені оця от заходить. Де ти була? О, Тут ще і заднік є такий красивий. Love і зустрічатися біля градусника. Мене, до речі, ніколи побачення не назначали біля градусника. Клас. Next stage, next place, точніше. Это такий прям трушний харківський заклад, якому, до речі, сьогодні ще й виповнюється 7 років. І насправді я пам'ятаю, я взагалі, коли ще була студенткою, я познайомилася з цими людьми, коли я хотіла піти в Харківський молодіжний міську раду. Це заклад Лятюшо. Лятюшо. Look of the day. Джикс. Та-та-та-ра-та. Харків мой. Ти мой любимый город. Про що я жалкую? Про те, що от тут написано, що видаємо паспорти харків'янина. І написано, тим, хто зареєструвався заздалегідь. Віка не зареєструвалася, а я дуже хотіла цей паспорт харків'янина. Подивіться! Такого немає в жодному місті, коли кожен заклад, коли ти заходиш, з тобою здороваються, вітаються, говорять, як ваш ютубчик, як ваш тікток, як ваші справи, а що ви будете сьогодні щось нас знімати, а що ви, а як ви? Люблю таке. Куштуємо. Авторську матчу, між іншим. Це сьогодні їх напій. Ой, дуже класно, що вона не солодка. Дуже класно. І там прикольна сублімована малина. Клас. Поки ставлю собі таймер, у мене є 20 хвилин почитати книжку. Я зараз читаю «Їсти, любити, кохати», мені щось таке здається. І виставити пост в Інстаграм. Далі вже зустрічаємося з дівчатами і літім. Я запропонувала рейд по закладах, по барах. Запропонувала рейд по барам, але прикол в тому, що я не п'ю. <laughs> Я говорю, ну, типу, водила у вас буде? Коротше, незабаром хочу записати чи в TikTok, чи в Інсту відео про те, що не пити — це просто краще рішення, яке можна було зробити собі, і Це насправді дуже класно, дуже класно. Класне самопочуття, немає таких набряків. Ну, коротше, про це буде окрема історія, бо в мене доволі багатий досвід, великий досвід не пити алкоголь. Я не пила його 3 роки і зараз знову повернулася до того, що не п'ю алкоголь. Отак от. Колись я звикну дивитися не сюди в екранчик, а сюди в камеру. Це буде не сьогодні. Дуже прикольно. Я, коротше, колись так відправляла. Типу, ти береш листівочку, потім просиш конвертик і надіслаю, как правильно сказать, надсилаєш, господи, надсилаєш харків'янам, які не в Харкові. Що в них тут є харківські шкарпетки. І тут дуже класно, що тут, блін, я зараз так не покажу. Ну, коротше, ці всі орнаменти, вони пов'язані з історичною, от, з горою Крем'янець. О, отут. У мене просто такі є, я просто забула. О. Отак от. Боже, ще футболка. Харків'янин. Блін, круто. У мене є отака Ukraine. Взагалі обожнюю просто їх. І зараз відчуваю, що піду з кепкою. Такі, який колір обрати? Оцей з рожевим, чи оцей з зеленим. Тут просто є все і навіть більше. Дріпи. У мене, до речі, є отака штука на іншому жакеті. Дуже класно на сувеніри подарувати. У мене їх дуже багато, але я, коротше, вредна я на кепці. Є. На жаль, блін, я так хотіла замовити її. Я хотіла таку ще рожеву, коли вона була, по-моєму, була рожева. Подивіться, ну який ж він красивий, ну який ж він красивий. О, мій найкращий, господи, мені, от скажіть мені, харків'яни, вам також в Харкові дихається інакше? Ну, тобто, от де би я не була, але Харків це просто, можна поїхати там пожити, там, не знаю, 2 тижні, 3 тижні в інших містах. Можна, але Харків то любов. Харків то просто... Ой, сьогодні навіть весілля, подивіться! Клас! Як би то смішно не звучало, але б я хотіла колись одружитися на День міста. <laughs> А то поки що в цих серпнях я тільки розлучаюсь.
Сам себя не подколешь, никто тебя не подколет. Ладно, подколет. Короче, Харків то любов. Подивіться. Подивіться! А оце! Вау! Вау! Ща. Вау! Блін, як красиво! А! А! Така в мене реакція на Харків. Що поробиш? І люди, щоб ви розуміли, людей багато, ну, мені здається, не було б дощу, було б ще більше людей. Але дощик, слава Богу, такий прям мізерний, і людей багато навіть так. Ну, який це кайф. Вона була незламна і поїхала на сьомий склад під дождем. А що поробиш? Що нам, харків'янам, колись дощ заважав? Та-та-рі-та-та-та. Та-та-рі-та-та-та-та. Ну, який же він красивий, цей Харків. Купа людей, навіть незважаючи на дощ. А я далі біжу до своїх дівчат. Вже забронювала столик. І, в принципі, майже весь свій план максимум на сьогодні я виконала. Кайф. Тут люди навіть звідси, навіть, блін. А, це букетик, мені здається. Я не впевнена, але мені здається, це майстер-клас від букетика. І там просто повно людей. Була перша точка. Дуже смачні синабони, ні, синабони, пончики. Згадаю молодість. І щось собі прикріпимо. Прикол. Як ви думаєте, якого кольору я обрала? Зелений. Коротше, я задоволена. Незважаючи на дощ, я так радію, що завдяки цьому дощу в мене немає сьогодні алергії. І взагалі, ну, тобто дощ не в листопаді, це вже інша справа. Ой, хто-то когось трішки чуть не впиляв. Коротше, їду до своїх дівчат. Далі нас чекає концерт мого, ну, чи не найулюбленішого співака сьогодення. Ми знімаємо влог. Ку-ку.
Ку-ку.
Ку-ку, ку-ку, до Каріни видно там. Коротше, ми їдемо на... Є враження, що в мене камера тільки на мені фокусується.
Да.
Ми при фокусі.
<laughs> Не надо, я и так рогатая, бляха. <laughs> Дважды, бляха. Это мы вырежем из влога.
Ні.
Моя сестра. Опа. <laughs> Добрий вечір. Короче, ми їдемо куди? Ми їдемо на Тоні Браско. Хтось, я сьогодні кому не говорю, мені всі говорять, а хто це, бляха?
Є вірогідність, що мене не пустять. Бо в мене нема квитка.
Заяць, получается. А ще моя сестра дуже вчасно вміє виходити, а я виходити з себе вмію до цього. От п'ятеро людей сидить в машині і чекає одну малку мілку козявку. Ой, короче, я хочу познімати на Тоні Браско. У нього, може, у нього немає авторських прав. Это видео. Сейчас будет потом фото.
Open windows, city hums, another day.
Як красиво, боже, я сюди хочу приїхати позасмагати. Я сподіваюся, що буду в вересні, да, теплі денечки. А на концерті я буду там стоять, чесне слово. Need you now, now. Now. Can you love me again? О, за такое нас не забанят музыка. Мы будем только петь сами. На бармен. У! Ау! Подтанцовка? А нас опа! Нашу землю окупантам. Єбався, хлопці, єбався. Слава Україні! Бачте, хлопці! У! Ну, головне, я вважаю, все поєднувати. Їхати, куріть, струшувати, ну, пісню слухати.
Yeah. It hurt at first, you know, to see her crying when you up and let her go.
Людей в Харкові <clears throat> нема, присвячується просто. Скільки сьогодні людей в вишиванках просто. Це прям кайф.
Пускай мені хто-небудь скаже, що в Харкові немає людей просто. Що ви розуміли, просто які харків'яни, я прошу просто людину першу, яку бачу, типу, можете мене сфотографувати або відео зняти. Вона говорить: ой, ми на тренування ходимо з смарта, звісно, а ті фото, давайте ще відео, а ті що то ще вам зроблю. І просто в моменті, типу, виключається зоряне небо. Вона: я вам все встигла зробити. Блін, ну ці люди ви просто до мурах. Уху! Щоб ви розуміли, просто тут такий натовп, що невозможливо йти. А ще не працює. Коротше, не працює. Коротше, не працює інтернет. Від того, що тут багато людей. Боже, собаки!